Всім самий величезний величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі, самих найкращих. А, покажу вам сьогодні в АТБ самі найкращі знижки. Залишилось декілька днів ще. Так, дивіться, що в АТБ. п'ять відсотків знижки з карткою АТБ в аптеках «Подорожник». Таку акцію вигадала АТБ з карткою АТБ. Знижка діє з п'ятого нуль першого по п'яте нуль шосте Сі, е, січня, хотів сказати. п'яте число нуль шосте місяць, яке там двадцять четверте включно. Але е, картка не діє на, якщо ви щось замовите онлайн, то картка діяти не буде. А якщо ви замовляєте в онлайн, то, звичайно ж, знижка буде більша, ніж п'ять відсотків. Ну, покажу швиденько. Ось тут самі найкращі акції. Це жіноча гігієна зі знижкою сорок відсотків, Котекс, порошок Грюнвальд. Також непогана знижка, більше ніж сорок відсотків. В акції сирочки глазуровані від Злагода. А в акції крабові палочки «Водний світ» двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Йогурти «Чудо», ціну бачите. Хто ще не взяв акційний чай «Делюкс» зі знижкою тридцять відсотків, хороший чай. Майонез від «Щедро», Провансаль, подушка триста грамів двадцять чотири гривні і майонезний соус від «Щедро» триста грамів шістнадцять дев'яносто. В акції ковбаса куряча триста грамів двадцять вісім п'ятдесят, м'ясний виріб сорок дев'ять п'ятдесят чотириста двадцять грамів. Також рулет, який я купив, але ще не відкривав, двісті сімнадцять вісімдесят за кілограм. Тигриня сорок п'ять гривень триста грамів сосиски. Непогана ціна на мандарини, хурма сімдесят вісім гривень і біола двохлітрова джамбо двадцять дві гривні. Ну, сходіть, швиденько пробіжимося, і я вам покажу самі найнижчі знижки. Відео не буде сильно довгим. Зі знижкою тридцять п'ять відсотків можна придбати кетчуп від «Королівський смак». Тут вага чотириста грамів двадцять три п'ятдесят. І також лагідний двадцять три п'ятдесят чотириста грамів. Хочу сказати, що це непогана, це хороша ціна на кетчуп. Томатіно, заправка томатна з буряком двісті сорок грамів для борщу двадцять п'ять вісімдесят. До речі, оця а, скумбрія в оливковій олії дуже хороша. Від торгової марки «Море» кільку балтійську в томатному соусі можна придбати за тридцять п'ять сорок. А червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії сорок гривень. А курка з булгуром тридцять сім дев'яносто.
Та курка у власному соку без кісток п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Усі консерви йдуть по триста двадцять п'ять грамів. І хочу сказати, що вони не є погані, досить, не, досить хороші. А, так, ось такі тірольські консерви. Це в нас йде а, зі свининою консерва п'ятдесят три дев'яносто. В акції паштет двісті грамів Памапол двадцять дев'ять гривень. Також непогані знижки на приправи від «Своя лінія». Я вам хочу подякувати за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, це новинка з'явилась, приправа карі, також «Своя лінія». Вона без знижки, вона йде як новинка десять тридцять. Кориця двадцять грамів, сім п'ятдесят. Дуже хороша приправа. А, перець. А, я думав, це а, сплутав, де вона є, та подібна така стоїть. Зараз доберемось, покажу вам. А, це перець десять тридцять. Базилік п'ятнадцять грамів сім вісімдесят. В акції від Еко приправи часниковий перець та лимонний перець по дев'ять гривень. Так, ходіть з вами на ковбаски, подивимось, що в акції. Ну, яловичина. Я її давно брав. Давно купував, непогана. Першого сорту п'ятсот п'ятдесят грам паличка, майже сто гривень. Курячий рулет від «Своя лінія». А за кілограм двадцять одна гривня вісімдесят копійок. За кілограм, чуєте? За сто грам. Так, ковбасний ряд, ну, куряча від «Розумний вибір» першого сорту, триста грам паличка, двадцять вісім п'ятдесят. За сімдесят дві гривні шістдесят копійок можна придбати ковбасу варену тигриня чотириста грамів, а в кого є карта А Т Б, можна придбати за шістдесят вісім, майже шістдесят дев'ять гривень. Ціни ось тут в прямокутнику для власників карти А Т Б. Гурман сиру від «Розумний вибір» чотириста двадцять грам паличка сорок дев'ять п'ятдесят. Австрійська чотириста грам паличка сто десять п'ятдесят.
Шинкова від «Своя лінія» п'ятсот грамів сто тридцять три гривні, для власників карти АТБ сто двадцять шість. Лікарська від Добров вищого сорту, вага п'ятсот грамів сто двадцять вісім тридцять. Тигриня триста грамів першого сорту сорок чотири дев'яносто. І сосиски дитячі варені сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Це йдуть вищого сорту. За ці крабові палички я не знаю, що вам сказати. Я брав вічі, вони мені подобаються. А от водний світ напишіть в коментарях, як вони за смаком. двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Тут з'явилася якась новинка, ось такі крабові палички, охолоджені двісті п'ятдесят грамів, адміральські, ну майже дев'яносто дві гривні за двісті п'ятдесят грамів. О, оце я розумію, дивіться, ікра горбуші імітована. Навіть пишуть, що імітована, бачите, в АТБ така новинка з'явилась. А яйця кожен день міняються в ціні. Так, по чотири сімдесят дев'ять. А-ха-ха-ха-ха. Від «Своя лінія». Перша категорія п'ятдесят дві гривні. Від Квочка. Домашні Квочка. І ось такі полтавське яйце. Нещодавно з'явилися вони в АТБ. п'ятдесят чотири гривні, а вища категорія. Для пухнастиків клуб чотири лапи п'ятнадцять дев'яносто. Шелма йде по чотирнадцять гривень. Шелма сухий корм. Вага сімсот п'ятдесят грамів сто п'ятдесят дві гривні. З різним смаком. Це якісь нові консерви. Так, м'ясні а, шматочки в соусі з яловичиною. Консерва чотириста п'ятнадцять грамів. тридцять п'ять дев'яносто. Масло селянське від ферма сімдесят три відсотки жирності п'ятдесят п'ять з копійками там, да? Так, тісто від «Своя лінія», також зараз зі знижкою, листове сорок три п'ятдесят. Плавлені сирочки від Кому зараз в акції.
По тринадцять дев'яносто. Так. Ось цей від Кому горіховий. Трішки є горіхів, сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят одна гривня. Від Кому вершковий сорок три гривні. Інсалата, це як фета йде, сто сімдесят грамів, тридцять сім гривень. І бринза. Безлактозний гауда сто п'ятдесят грамів з кибочками п'ятдесят дві гривні. Не забудьте за кефір взяти в акції від Галичина. Усі сирочки від Злагода йдуть зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Тут йдуть навіть з різними різними смаками. Так, хто полюбляє чудо, ось такі йогурти у пляшках по тридцять одній гривні, п'ятсот двадцять грамів, різні смаки. Хто ще не придбав халву від «Своя лінія», ванільна соняшникова, сто грамів шість двадцять п'ять, а, знижка п'ятдесят відсотків. В акції ромашка, також «Своя лінія» одинадцять двадцять за сто грамів. По одинадцять гривень за сто грамів Жако, пташине молоко. Міленіум, Оранж і Брют. Ну, хочете справжній шоколад, будь ласка, також від Міленіум. Колись їх купував, ці вафельки <clears throat> Мото. Смачні, але вони маленькі. Давайте подивимось риночок в АТБ. А, капуста пекінська двадцять чотири гривні, огірочки гладкі по дванадцять гривень, пупирчасті огірочки по сімдесят гривень, перець тринадцять двадцять, сто грам. Так, зараз підемо подивимось на томати. Хурма сімдесят вісім гривень, банани по шістдесят три гривні, мандарини по п'ятдесят вісім, апельсини по п'ятдесят п'ять, грейпфрути по сорок дев'ять.
Лимони по сорок дев'ять гривень, помело вісімдесят, а якісь два види. Бачите, одне вісімдесят, а оці по сімдесят три. Томати дев'яносто, томати чері дванадцять сорок, імбир по двадцять три гривні. Навіть є ще виноград вісімдесят гривень і капуста по п'ятнадцять. По шістнадцять гривень цибуля, морква по тринадцять гривень, морква мита по двадцять одні гривні і картопля по двадцять три. Знайшов ось таку новинку від своєї лінії суп харчо рисовий, миттєвого приготування. Ще одна новинка, навіть містить соус. Я люблю цю хімію всіляку. Цукор в ціні не, не піднявся, не впав, тримається тридцять гривень кілограм, але це, а, ну, знаєте, да, це третя категорія, це не перша категорія. І в акції олії нічого немає цього тижня. Ну, ми з вами дивились на вулиці, делюкс, усі смаки, і чорні, і білі, і фіолетові, зі знижкою тридцять відсотків. Чай, я сказав делюкс чи, чи ловаре, тому що я дивлюсь на ловаре, ніби цінник червоний, але п'ятдесят гривень сімдесят копійок, а, знижка була краща минулого чи позаминулого тижня, не пам'ятаю. Добре, буде дуже хороша ціна на ось цей чай. З середи, да? Хороша буде ціна, я візьму. Так, кавомани. Покажу вам теж найкращі знижки. Ну, чорна карта, да? Чорна карта зараз з хорошою знижкою двісті п'ятдесят грамів, велика сто сімдесят сім дев'яносто, сто двадцять грамів дев'яносто три гривні. Ну і мацюпонька вісімдесят гривень. Краще велику взяти, це дешевше вийде. Так, а, макулатура. Своя лінія. чотири штуки двошаровий, тридцять гривень п'ятдесят копійок. І на наступний тиждень, ну, з середи, а, точніше, ось цей папір буде ще нижче. Також двохшаровий, також чотири штуки в упаковці. Також своя лінія буде дешевше, ніж тридцять п'ятдесят.
Вологі серветки сімдесят дві штуки двадцять п'ять вісімдесят. Я шукаю на поличках донат для миття посуду, але його <laughs> немає. З усіх сторін дивлюся. Немає його. Розібрали донат. Ну, мабуть, в цьому АТБ. Хоча хтось сказав, писав в коментарях на початку, коли я знімав відео, що <laughs> теж за донатом побігали. Я думаю, що ще, може, довезуть. Грюнвальд в хорошій ціні по дев'ятнадцять п'ятдесят, ось цей порошок, дуже хороша ціна на чотириста грамів. І Грюнвальд вагою чотири кілограми, також зі знижкою більше ніж сорок відсотків, сто тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Я ще знайшов на Фельча Азура, знаєте, да, цей кондиціонер. Тут два літри за сто одинадцять дев'яносто, це дуже хороша ціна. Так, ну і не забудьте, ще останній день а, маски Калос від торгової марки Калос, літрові, цілий літр за сто гривень. І також цієї фірми шампуні по сто гривень, цілий літр. Те, що я вам хотів показати, саме з найкращими знижками, самі вигідніші покупки можна зараз зробити із тими продуктами, які ви побачили на відео. Економних вам покупок, до зустрічі!